Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні я вирішила з вами поздороватися особисто. Дуже люблю, до речі, розмовні відео, але чомусь не завжди в мене є можливість і час їх зняти. Ну, по-перше, дуже радію з того, що наш канал, наша родина росте, да, що нас вже більше 6 тисяч. Дуже вдячна вам за теплі коментарі, намагаюся відповісти кожному. Але також <laughs> кожного разу, коли я до вас виходжу, да, я про це нагадую. У мене є дуже приємна статистика YouTube. Він каже, що в мене близько 30 тисяч постійних глядачів, <laughs> але чомусь підписників всього-навсього більше 6 тисяч. Тому до вас таке прохання, якщо ви дивитесь мій канал, якщо він вам подобається, то перевірте підписку, якщо ви не підписані, то, будь ласка, натисніть підписатися, оберіть там на дзвіночку усі відео, тоді вам не потрібно буде заходити, шукати, чи є нове відео, чи ні. Вам одразу, як тільки вийде нове відео, прямо в перші секунди, скоріш за все, <laughs> буде приходити сповіщення, що вийшло нове відео. І наперед вам дякую за це. По-друге, хотіла вам подякувати не тільки за ті коментарі, де ви мене підтримуєте, де вам подобається те, що я роблю, а і за ті, ну вони не негативні, а коментарі, в яких люди зі мною не погоджуються. Так от, останнім часом дуже делікатно не погоджуються, і за це вам велика дяка. Я розумію, що у всіх нас різні смаки, кожен любить щось інакше, і це абсолютно нормально. Тобто хтось любить прованс, хтось любить сучасний стиль, а хтось любить там, не знаю, фіолетовий колір, хтось коричневий, хтось блакитний. Тому мені дуже приємно, коли мені пишуть, а мені не подобається, ну, наприклад, блакитний колір не мій. І це нормально, це, ну, так дуже етично висловлювати свою точку зору. І це не тільки до мене чи інших блогерів, а взагалі будь-якій людині. Тобто, ну, цього достатньо сказати, що мені не подобається, бо в мене інший смак. Не треба переходити на особистості, да, не треба казати, що це не стильно, не модно, що це дешево, що це фу, що це виглядає жахливо. Тобто таких епітетів, ну, це дуже неприємно і це прихована агресія людині про таке говорити, коли вона щось зробила в себе вдома. Це зрозуміло, якщо до вас прийде додому підрядник, да, і зробить вам, а вам не подобається, то так, там уже потрібно сказати, що мені не подобається, і пояснити чому. А так, звісно, що кожна людина в себе вдома має робити так, як їй подобається. А смаки можуть бути різними. І в нас, можливо, в чомусь не сходяться смаки, а в чомусь і сходяться. Ще хотіла з вами поговорити про те, чим я займалася останні там 10 днів. Ну, звісно, паралельно з тим, як я там <laughs> шила штори, гралася, їх то шила, то порола годинами. Така була гульня дуже цікава. Ну, результат ви бачили в минулому відео. Хто не дивився, то можете подивитися.
І також минулу, ще не цю, а минулу середу я подумала про те, що в мене є дуже багато занять, якими б я хотіла займатися. Ну, в мене є багато цікавих книжок, які б я хотіла читати. У мене є картина по номерам, яку я вже хочу домалювати і повісити у вітальню, бо купила її ще влітку, коли... Ну, тоді я знала, що я буду малювати лише восени, бо влітку я була дуже зайнята ремонтами. І от зараз, я думаю, прийшла осінь, начебто ремонти закінчились, а я все одно не встигаю робити те, що хотіла. І я проаналізувала свій час і зрозуміла, що я дуже багато часу витрачаю на YouTube. Ну, мається на увазі не на блогерську роботу, не на зняття, монтаж, це робота, да, це має бути. А на те, що я от, ну, годинами переглядаю чиїсь відео. Причому я переглядаю і ловлю себе на думці, що, ну, мені якось не особо і цікаво, але, знаєте, от якось я звикла, що я там підписана, ну, наприклад, да, на 10 каналів, і там то в одної, то в другої, то в третьої виходять нові відео, і начебто треба їх подивитися, да? А чи треба? Ну, відео такі схожі до моїх, да, якісь влогові канали дівчат. І от, <laughs> я зрозуміла, що я втрачаю стільки часу, а цей час, ну, я б могла б витрачати на те, що я хочу. І тоді я вирішила в тестовому режимі, ну, з середи до середи, я так сказала, що я тиждень, ну, я не сказала, що я взагалі не буду заходити дивитись YouTube, я собі дозволила дивитись ті відео, які я, ну, канали, які мені дуже подобаються, які я прям не можу не дивитися. І це виявилось процентів 10 від загальної кількості того, що я дивилася. Так от, за цей <laughs> час я прочитала книжку, я вже майже домалювала картину. Ну, я сподіваюся, що я закінчу і в кінці відео вже ви її побачите. Книжку я прочитала краєм «Дорога додому». Дуже мені, до речі, зайшла для людей, яких цікавить, я не знаю, самопізнання, якийсь саморозвиток, світобудова, да, як утворений цей світ, і люди, які, можливо, не релігійні, бо це, можливо, та дещо суперечить, це таке більше до езотерики. Кому цікаво, то рекомендую цю книгу. Це про відповідальність. Відповідальність за своє життя і за те, що все в нього приходить, приходить туди не просто так. І що винних немає, що, ну, ми самі так створили собі такі уроки, і ми їх маємо пройти. Це щодо книг. Я, до речі, її покажу, як вона виглядає, бо в мене її вже немає, я її далі подарувала, бо я хочу, щоб цю книгу читали. Ну, принаймні, мені вона видалась дуже корисною. Про мою ютуб-дієту. Пройшов тиждень, <laughs> до середи дуже непомітно пройшов. До речі, я вже в кінці середи увечері зрозуміла, що вже, ну, пройшла середа і що я вже можу, типу, дивитись відео, але Ну, загалом, дивіться, передмова. Я здогадувалася, що так і буде, так у мене було і з телевізором, і з м'ясом. Ну, хто не знає, 5 років тому я вперше вирішила постувати. Ну, до цього я регулярно їла м'ясо, а тоді мені, ну, у мене чоловік відмовився спочатку від м'яса, і я вирішила, що я спробую попостити. І це був різдвяний піст, це був кінець листопада. І ви знаєте, коли прийшло Різдво, і я, типу, вже могла їсти м'ясо, мені його не захотілося. І от з тих пір, уже 5 років я його не їм. До чого я це розповідаю? До того, що щось подібне в мене трапилося із Ютубом. Що коли прийшла середа, я зрозуміла, що ті відео, які я не дивилась, вони мені, в принципі, не потрібні. Що моє життя набагато цікавіше цих відео, що мені читати книжки, малювати по номерам, займатися творчістю набагато цікавіше. До чого я це веду? Я думаю, що я чи не єдиний блогер, який буде казати, що не дивіться мене чи не дивіться YouTube, да? Але дійсно, якщо вам не подобаються мої відео, вони вам не цікаві, ви розумієте, що ви втрачаєте час просто, а не насолоджуєтесь переглядом, то, ну, дійсно в житті дуже багато цікавого. Можна читати книжки, можна, ну, малювати по номерам, вишивати, в'язати, ну, тобто робити те, що від чого вам буде краще. До речі, малювати під класичну музику – це просто шикарне задоволення, тому що раніше я на фоні включала якийсь YouTube, якісь розмовні відео, а зараз я зрозуміла, що я не хочу цього фону, я не хочу нікого слухати, а от класична музика – це прям топчик. Дійсно, можливо, якщо вам не вистачає часу на своє життя, передивіться, що ви дивитесь, і оберіть найкраще. <laughs> Ну, я дуже сподіваюся, що я там <laughs> теж буду в цьому найкращому. Принаймні, я для цього стараюся. Ну, все, мабуть, на цьому я буду завершувати, а далі буде влог.
А тут так співпало, що якраз в мене було 6 тисяч підписників, і ми з Данилком пішли трішки відсвяткувати. А це я прийшла від почтомату, нарешті забрала своє довгоочікуване замовлення. Взагалі, ідея зробити наш весільний альбом у мене з'явилася ще влітку, коли я у інших дівчат-блогерів бачила такі альбоми-книги. І от тільки саме перед уже нашою п'ятою річницею весілля, десь за тиждень, мабуть, я зробила замовлення. Цікаво було працювати в цій програмі, самі складати альбом, підбирати фотографії, що куди.
Це найдешевший альбом і коштує він 379 гривень. Ну, якість мені, в принципі, сподобалась. Тут я якраз роздивляюся альбом, згадую, як ми 5 років тому після весілля у нас була весільна подорож до Львову, як ми там зустрічали світанок на Замковій горі, покажу фото. Потім через рік, це 4 роки тому, ми їздили в Кам'янець-Подільський теж на весільну подорож і теж там зустрічали світанок. Така у нас є традиція. Ну, на жаль, в 21-му році ми нікуди не поїхали, бо були дуже зайняті ремонтом ванної кімнати. І вже в наступні роки почалася великомасштабна війна, і далі ми вже не мали змоги їздити на дату, на річницю нашого весілля. Тож, якщо у вас є цифрові фотографії, хочеться зробити альбом, то рекомендую.
Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні неділя. До речі, хотіла вам показати, як виглядає мій передпокій при природньому освітленні. От зараз світло зовсім не вімкнене, і раніше у нас, коли не було тут вікон, взагалі було дуже темно, і без того, щоб вмикнути світло, тут практично нічого не видно було. Тому такі зміни кардинальні, я б сказала. Цей втомлений букет, по-перше, хризантемки вже, на камеру вони навіть краще трохи виглядають. Вони вже втомились, вони вже так піддів'яли, і взагалі мені не подобається, коли живі квіти стоять у прозорій вазі. Ну, мені здається, все-таки прозора ваза, вона більше підходить для штучних квітів або для сухоцвітів. Ну, в мене раніше там і стояв якийсь декор. А от саме з живими квітами, коли там вода, якісь корінці видно, ну так, не дуже естетично. Тому <laughs> сьогодні я не втрималася і в магазині купила ось таку вазу. І зараз ми будемо переміщати сюди квіти, <laughs> але вже не ці квіти. Я хотіла квіти і думала і купити, але потім згадала, що у мене ось тут такі гарні жовтенькі квіти, і я думаю, вони прекрасно будуть пасувати до моїх штор. Тому зараз зробимо тут красу і буду пити каву. Опа, магія! Тепер мені подобається набагато більше. Дуже гарно поєднуються ці жовті хризантемки. Взагалі я обожнюю хризантеми і їхній запах. І з цими шторами, і з моїми цукорницею, і ємкістю для меду. А це мене ще пригостили желейним тортиком. Тож, хто буде пити каву чи їсти разом зі мною, то смачного вам.
А цю картину по номерам я придбала ще влітку, коли ми робили ремонт у вітальні. І я звернула увагу, що та картина із пазлів на 2000 штук величезна, яка тут висіла, вона вже втомилась, деякі пазли відпали, рамка теж зламалась. Рамку я, до речі, робила сама із звичайного дерев'яного плінтуса. Тож я тимчасово повісила туди іншу картину по номерам, але вона мені здавалася якоюсь маленькою, хотілося щось більше, і тому я знайшла картину саме такого збільшеного розміру, не 40 на 50, а 50 на 60. І от нарешті, вже коли закінчились ремонти, почалася дощова осінь чи сонячна, в мене з'явився час помалювати.
А ще я щойно ходила у Єву, забрала своє замовлення, вже розпакувала, і це туш Хейміш. Чула про неї багато хороших відгуків, і оскільки була в нас з чоловіком річниця, <laughs> кажу йому, написала йому, що ти мені таку класну туш на річницю <laughs> подарував, замовила собі цю туш. Ну, а це мені бонусом поклали, я так настільки я зрозуміла, це праймер, у якого там через, не знаю, через місяць чи 4 місяці закінчується строк придатності, то вони вже його так подарунком поклали. Ну, не знаю, чи буду я ним користуватись. Взагалі я такими речами не користувалася. Отак. Ну, все. Відкрила і покажу. Така вигнута щіточка. Буду користуватися.
В минулому відео я шила ці штори, робила таке перетворення вітальні, ну, в плані текстилю, і обіцяла, що покажу вам при денному світлі, бо тоді я знімала вже по темному. Подобається мені результат, не хочеться мені і не подобаються карнізи під стелю. І дивіться, у мене навіть зацвіло жіноче щастя. А не хочеться під стелю, бо я вважаю, що не в кожному інтер'єрі і не в кожному стилі це доречно. Ну, а тут зовсім трішки я вам покажу своєї декупажної магії, показую, що було, і одразу покажу, що я з цього зробила. Кому цікаво як, то на декупажному каналі моєму є повний майстер-клас. Це такий короб для спецій чи для якихось органайзер для кухонних штучок, ну, загалом хто що придумає. А ще спойлер, на наступне відео я планую декупаж ще баночок для кави та чаю.
Тож, кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь, посилання на канал у описі. Ну, а це моя улюблена ранкова магія. Цей раз склалися зорі так, що зранку я допила останню ложку своєї кави, а потім пішла до почтомату і забрала порцію нової. Моя улюблена кава 25 Coffee Roasters, невпинно її рекомендую, дуже мені подобається будь-яка. Я вже її перепробувала дуже багато. До речі, дуже цікаво, якщо ви п'єте, то напишіть, яка ваша улюблена. Бо мені підходить і подобається якраз лінійки Тафлер. Я беру каву в зернах, тому що люблю свіже змелену, сама її мелю, заварюю у електротурці і залишки зараз перекидаю в баночку для зберігання, тут мені на кілька днів. Це кава українського виробника, завжди свіжої обсмажки, не містить ароматизаторів, що для мене дуже цінно, бо інші варіанти в мене викликають просто нудоту. Особливо я захоплююсь маркетологами, вони так описують сорта цієї кави, що насправді хочеться спробувати всі. До речі, від 350 гривень замовлення доставляється безкоштовно і за промокодом Олена25 вам буде знижка 20%, так що користуйтесь. До речі, я люблю пити каву саме з вершками, для цього їх попередньо підігріваю у мікрохвильовці. І цього разу я перегріла їх, і в мене з'явилася молочна пінка, яку я дуже не люблю, хоча, як я дивлюсь, оскільки вона у вигляді сердечка, то вона проти мене, мабуть, нічого не має. Тож знімаю пінку і насолоджуюсь кавою. Всім смачного! Ну, нарешті руки мої дійшли до кухні. Ну, загалом вони, <laughs> звично, туди щодня доходили, але я дуже давно вже не знімала нічого кулінарного. І цього разу вирішила приготувати такий легенький перекус. Він може бути і сніданком, у нас це на обід. Я купила кілька лавашів і хочу зробити такі, не знаю навіть їх як назвати, закуски гарячі. Для цього я збиваю 4 яйця, солю все це, перчу чи додаю спеції, які мені потрібно. Також потрібен якийсь сир, у мене це була моцарела, помідорчик. Тож помідор я нарізаю на шматочки, сир потру на тертку, хоча якщо моцарелла, то можна його і руками поламати, якщо ви так любите. І вже наперед забігаючи, скажу, що в цій страві мені не вистачило грибів. І якщо ви їсте там ковбасу, чи м'ясо, чи шинку, то, я думаю, буде смачно з ними. Тож, починаємо ми з того, що яйця наші смажимо на пательні, але не до готовності, а так, щоб верхня частина залишалася іще вологою.
Ну, ось так має виглядати, власне, яйце. І далі потрібно взяти лаваш. Він в мене, до речі, виявився більшим, ніж сковорідка. Але то, мабуть, не страшно приклеїти його на це яйце. І далі такий треба зробити акробатичний трюк, треба його перевернути. І спочатку я пробую його перевернути таким чином, як я бачила у відео, але щось в мене не склалося, тому я просто перевернула на тарілку, а потім його потрібно вже іншою стороною покласти назад в пательню, щоб продовжувати. Ну і на цьому етапі ми додаємо на половинку нашого лаваша з яйцем сир та помідор. От на цьому етапі я б ще додала якихось смажених печериць, якби вони в мене були, я про це подумала раніше. Ну, або якусь там, якщо ви їсте, шинку чи якусь ковбаску. Ну, а далі нам потрібно тою стороною, на яку ми нічого не клали, накрити іншу сторону і ще трішки так підсмажити. Потім я його ще перевернула на іншу сторону і, в принципі, зробила такий самий для Данилка. Тож, хто не запам'ятав з першого разу, то повторюємо весь цей процес. Спочатку яйце, зверху клеїмо лаваш, перевертаємо. Мені здається, в цій процедурі найважче мені було саме перевернути цього млинця. Ну, загалом сподобалась нам ця страва, і я подумала, що наступного разу спробую її зробити з грибами. І їли із кислою капустою, яку я, на жаль, купила, а не приготувала сама. Але на цьому я не зупинилася, мені ще захотілося приготувати якийсь солодкий пиріг. І тут мене чекало гірке розчарування, тому що я була впевнена, що в мене там хоча б пів пачки філо є. І коли дійшло діло до діла, я зрозуміла, що в мене там залишилось сумненьких 4 листочка. Звісно, мені їх було мало, щоб зробити пиріг, але оскільки я вже купила персиків, нагріла масло і була дуже налаштована на пиріг, то я почала робити, думаю, ну ладно, буде якийсь маленький, типу тістечко, і починаю крутити равлики такі, і складати. Цього разу вже не туго їх накручую, щоб туди можна було всунути начинку і було куди литься заливці. Але потім я подумала, що в мене є ще 3 лаваша залишилось після попередньої страви, і я подумала, чому б і ні. Ну, зрозуміло, що вони надто товсті, щоб в них щось скрутити з них равлики, тому я взяла з усіх сторін, помазала їх маслом, потім скрутила і нарізала такими от соломками. І всю цю соломку буду Викладати в форму навколо того тіста філо. Ну, така собі ідея, що придумала. Я така людина креативна, творча, чому б і не спробувати. Ну, а далі я приступаю до заливки. Для цього беру 3 яйця, додаю туди цукор, все це збиваю, навіть не захотіла брати міксер, так вручну все це перемішала. Потім додала туди трішки вершків. Ну, в мене вони були нежирні, здається, 10%. Взагалі рекомендують 33% і побільше. Персики я купувала консервовані, у Сільпо вони якраз були по знижці, щось там близько 50 чи 60 гривень, мабуть, за баночку. Вони половинками, тож я їх ще подрібнюю ножем. І тут я дуже незручно поставила камеру, ну, незручно для глядачів, бо зовсім не видно, як я ці половинки просовую між тістом. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я роблю. Ну і от такі от у мене вийшло, і весь цей пиріг зараз буду заливати цією заливкою. Попередньо у мене вже нагрілася духовка, і я буду ставити на режим верх-низ 180 градусів, ну, приблизно на півгодинки. Отакий в мене вийшов пиріг. Коли він трішки охолонув, я його ще прикрасила цукровою пудрою. В принципі, вийшов добре. Звичайно, якби він був повністю із тіста філо і без лаваша, то це було б набагато добріше. Ну, хоча нам і так сподобався, і ми із задоволенням ним поласували. І сподіваюся, що я його зроблю ще й тільки із філо. Ну, а тут я знову виділила кілька годин для релаксу, ввімкнула класичну музику і малюю. І ви знаєте, зробила висновок, що минулої зими мені якось легше малювалось, легше мається на увазі на очі. Цього разу я малювала виключно в окулярах, бо вже я так погано бачу ті цифри. І, до речі, при денному світлі це робити набагато легше, бо так от, хоч в мене вімкнене було і верхнє світло, і оцей світильничок, але все одно мені було темно. Ну і тут я показую, що майже вже закінчую роботу. А тут я її вже закінчила і повісила картину на стіну. До речі, іншу картину, яка висіла тут, я перенесла в інше місце до груби. До речі, ця стіна, на якій вона висить, у нас не опалюється. І я подумала про те, що, мабуть, треба заморочитись і зробити багети цим картинам.
Ну і наостанок вам трішки золотої осені і вірш Ольги Грейнер, який я цитую вже не вперше. Спакувала в валізу іще одну осінь, стало важче нести, стало більше було. Ще одна павутинка заплуталась в коси, ще одна борозенка зорала чоло. У букетику буде поменшало квітів, у молитвах ранкових побільшало слів. Щиро дякую Богу за роки прожиті, за щасливі хвилинки і ночі без снів. А з-за обрію сонце надії виносить, будуть весни і літо, і квіти в саду. Ще не фініш, я просто іще одну осінь спакувала в валізу і далі піду. Спакувала в валізу іще одну осінь.